Доброго дня, наші любі садівники і садівниці! Бачили, як росте кімнатний бамбук і хочете завести таку дивну рослинку у своєму домі, але не знаєте, з якого боку підступитися? Сьогодні в нашому відео ми доведемо, що кімнатний бамбук – найзручніша рослина для початківця і оригінальне доповнення до колекції досвідченого квітникаря. Драцена Сандера, яку також називають щасливий бамбук, має декоративні стебла, які чудово виглядають навіть в дуже простому вазоні. Вирощують кімнатний бамбук трьома способами. Перший спосіб – у воді. Рослина нормально себе почуває, якщо раз на 2 чи 3 тижні у воду додають слабкий розчин добрива. А другий спосіб – в ґрунті. Ємність має бути просторою і стебла бажано не заглиблювати в землю. Третій – вирощування бамбука в гідрогелі. І це прекрасний спосіб, бо корінь в цьому разі не загниває і отримує необхідні дози води та повітря. Тут також важливо постійно додавати поживні речовини, які присутні в ґрунті, але відсутні в його альтернативі. Що стосується світла, тут кімнатний бамбук теж зовсім невибагливий. Йому достатньо непрямого розсіяного світла, і навіть при електричному освітленні він буде рости. Головне, щоб не було глибокої тіні. Ідеальна температура для драцени Сандера від 18 до 30 градусів тепла. Вона успішно переносить зимове опалення в квартирах, особливо якщо періодично її оприскувати водою. А от холод і протяги не любить. Не бійтеся переливу. Щасливий бамбук любить воду, однак є два правила. Перше – не заглиблювати корні бамбука у воду більше, ніж на 2-3 см. І друге – використовувати для бамбука м'яку відстояну воду. Розмножується ця рослинка або насінням, або паростками. Якщо хочете виростити кімнатний бамбук з насіння, спочатку його потрібно проростити, поклавши на вологу марлю. Пророщене насіння кладуть на поверхню ґрунту, присипаючи зверху землею, і добре зволожують з пульверизатором. Після цього необхідно закрити горщик плівкою і поставити в тепле і освітлене місце. Час від часу плівку ненадовго знімають, щоб свіже повітря розправилося з мікробами та пліснявою. Спочатку сіянці нарощують коріння, а потім починають рости пагони, і коли рослина зміцнішає, тоді стебла розсаджують по різним горщикам. Наша розповідь про кімнатний бамбук добігла кінця. Розкажіть в коментарях, що думаєте про цю рослину, подобається вона вам чи ні. Той коментар, який набере найбільшу кількість вподобайок, отримає в подарунок від Agro-Market 100 бонусних гривень. Поставте вподобайку цьому відео і підпишіться на наш канал. У нас завжди є чим з вами поділитися. До наступної зустрічі! Пока-пока!